Працювати з першоджерелами, бути уважними до слів експертів, розвивати медіаграмотність. Усього цього вчили працівників міської ради та її структурних підрозділів за програмою підвищення кваліфікації «Горизонтальна та вертикальна комунікація в місцевому самоврядуванні». Як має відбуватися комунікація в органі місцевого самоврядування, розповідала Оксана Стельмах.
Інфогігієна, медіаграмотність – це такий навичка, яку має тренувати в собі кожен, тому що ми стикаємося, ну, кожен з нас стикається з інформацією, тим більше, що її з кожним днем стає все більше. Дуже багато інформаційних каналів, дуже багато каналів комунікації, дуже багато новин. І тут важливо для себе розуміти першоджерела, тобто кому довіряти, як фільтрувати інформацію, як відрізнити, наприклад, неправдиву інформацію або фейкову від нормального повідомлення, від новини, яка інформує.
Окрім 10 найважливіших правил інфогігієни, Оксана Стельмах відзначила особливу роль кризових комунікацій.
Наразі ми всі переживаємо в такому стані постійного стресу, очікування кризи, і як працівникам міської ради їм теж треба бути готовим до цього. Як вибудовувати повідомлення, як інформувати. Провели кілька практичних вправ з учасниками, вони там писали повідомлення, писали новини.
Особливих труднощів з навчанням прилуцьких посадовців не було, зазначила лекторка. Структурні підрозділи, комунальні підприємства, депутати міської ради досить успішно ведуть сторінки у соціальних мережах, на яких спілкуються з представниками територіальної громади міста Прилуки.